Ми кудись їдемо, але ми ще не знаємо куди. Це поки що секрет, і ніхто не знає. Ну, крім наших батьків.
Коротко сказано, ми вже вийшли на двір. Коротше, ми вже виїжджаємо. Надо попрощатись з цією хатинкою на три дні. Ми вже виїхали на вокзал е, до рейс. Звісно, ви це не будете бачити, бо зараз темно. Зараз я зроблю щось, щоб ви щось побачили хоча б. Ну, коротше, от тут ми будемо проїжджати. Ну, якось так. Е, Скоро, коротше, вже буде потяг. Ну, коротше, поїзд, і він скоро приїде через, через минутки дві. От я вже його бачу.
Я теж дуже близько. Я, я Влада знімаю.
Да, вот Danya.
А я іду.
Біжимо, коротше. Тут дуже круто. Куди ми їдемо? Можна питання? Куди ми їдемо?
Та в Київ ми їдемо.
Е, ми вже поїхали. Е, ми будемо їхати в Київ. Ну, там ми можемо багато кого побачити. Узнаєте потім, як приїдемо. Прикольна камера.
Ми вже вдягнулись, бо ми вже встигли проснутись. Тут дуже гарно. Ми зараз, коротше, їдемо в трамваї, але я вам скажу, коли ми йшли на дворі, там так було холодно, скажи, Дань. У мене от руки геть отмерзли. Ну, тут, звісно, то не видно, але мені геть повністю все було холодно і мені взагалі. Я думав, я не дійду, я думав, замерзну там в льот.
Ну, це я придумав невиполнимий челендж. Е, Влад не може отак забратися по цьому. А я зможу.
Бо воно тут дуже скользке, дивіться, от раз сташ, воно скользить.
Давайте покажу настільки воно дуже скользко.
Ми зараз вийшли і ми йдемо ніби в А Т Б, якщо я не помиляюсь, їсти піцу. Не знаю, я просто так сказав.
Що можна було ще чекати на Новий рік? Ми кудись їдемо знову. Коротше, гуляти. В Києві, і це третій день пос- останній. Все, приїхав. О, Даня.
Ми їдемо на маршрутці.
Я, конечно, понимаю, вот колесо обозрения, але ви подивіться от туди. Тільки воно по чуть-чуть опускається, а воно геть там було. Ой, тут а, дуже високо. О, там коньок! Вау! Дивіться, бачите ті каруселі? Ми вже прокатались. Я вам розкажу мої відчуття. Зараз ви побачите, як воно крутиться, і тоді я вам буду розказувати. Ну добре, не суть, е, що, що вони там будуть їздити, да? Коротше, дивіться, тільки воно починається, мені не страшно. Коли оця штука починається крутитись, мені починає стрьомно, а коли воно геть перевертається, як то на качелі, це те саме, але тебе крутить, перевертає, типа ти догори е, ногами, коротше, стоїш наверху, І це, боже, це дуже страшно. Я, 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 коротше, вам скажу, що це мій самий найстрашніший страх в моєму житті був. Я, тупо, е, типа, це було як е, висота п'ятого поверха, е, і ти на йому, типу, стоїш, пущі, ти вважаєш, як то без підстраховки, і ти думаєш, що ти зараз впадеш просто. А я потім закриваю очі, е, а я такий стою, думаю, що ж це таке. І потім я, знаєте, як роблю, е, мені кажуть закрити очі, і я такий, знаєте що? І потім я е, розумію, що все, вже закрив очі, нічого страшного. Але потім, е, дивіться, я як закрив, да, ну мені було скучно. Я, я відкриваю і зразу бачу висоту, я зразу, ні-ні, я на таке не дивлюсь. Я так минутки дві-три подивився на це. Е, коротше, було дуже страшно. Е, я вам, звісно, советую походити на цю штуку, якщо ви хочете чуть-чуть адреналінчика.
Я вже, я, кстати,
А тут ми прийшли в зеркальний лабіринт. Тут... Ого.
Добре, добре.
Ну-ка, тут, тут не можна.
Капець.
Ой, тут стіл.
Можна я перший буду? А де ви настоящі?
Так.
Де на... О, капець, я бачу. Я бачу.
О, тут проход є. Я думав, тут зеркало, тут є проход, капець. Ого. Тут є проход, Рі, дивись.
Та ні, тут стекло.
Ні, отут от був проход, бо я думав, що тут. Так, отут. Ой, боже, я хотів туди пройти. А, ти сюди?
Сюда, сюда, сюда.
Так, тут зер... Ого, як? Як вони та... А, це, це ж... О, отут сюди.
Сюда йдіть.
Ідемо. Ой. <laughs> Ой, і тут... Боже. О, о, от сюди можна пройти. Надіюсь, тут можна. О, проходим. Проход... Все, проходим, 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 проходим. А, ні. Все вже. Ой, ми заблудились, ой, ми заблудились. Дайте ну-ка пройти. Тут от чисто з джунглі. А тут а, щось... Ні, тут немає. Да, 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 тут немає. Ой! Я себе тільки що вдарив. Я злякався, хто мене лупанув. Так. Рі... О, сюди можна пройти. Фух, дуріти можна. Ми нічого не знайшли. О, тут можна пройти! А, ні.
Тут зеркало. Да.
А де вони поділися?
Клас.
Все, ми пройшли. Ми пройшли, да? Ми пройшли. Слухайте, ну його нафіг. Лучше знаєте що?
Спочатку є земелька, ні, спочатку
Хавчик. Ой, як пахне шашличком.
Таке містечко. Не містечко, а селище.
Не, красиво. Вот жовта лінія. Аккуратно. А вже зараз ми будемо їхати додому і ми прощаємось з Києвом. Це відео було дуже прикольне, я вам так скажу, і всім пока. Ладно, ще поки не всім пока, зніму ще пару отривочків, як ми їдемо додому.
Следующий.